Після 24 лютого на території Республіки Польща опинилася велика кількість наших громадян, які не були готові до переїзду в іншу країну. Щоб полегшити становище вимушених воєнних мігрантів, польський уряд зробив доступною програму соціальної допомоги для українців, які потрапили до Польщі після початку російського повномасштабного вторгнення.
Перш за все, кожна особа, яка перетнула кордон після 24 лютого минулого року, має PESEL із статусом UKR, має право на отримання одноразової допомоги у розмірі 300 злотих. Для того, щоб її отримати, потрібно, по-перше, як я вже сказала, мати PESEL із статусом UKR і, по-друге, відкрити рахунок у банку, оскільки саме туди будуть зараховані кошти. Вам потрібно звернутися у міський відділ соціальної допомоги, польською він називається MOPS, який найближчий до вашого місця проживання, там подати відповідну заяву і за якийсь час на ваш рахунок надійдуть кошти.
Також українці, які потрапили у скрутне життєве становище, можуть отримати додаткову соціальну допомогу від польської держави.
Спеціальний закон на допомогу громадянам України дає право певній категорії осіб на додаткову соціальну допомогу, якщо такі люди знаходяться у тяжкій життєвій ситуації. Такий вид допомоги називається по-польськи Zasiłek okresowy або тимчасова допомога, і він надається для людей, які знаходяться в тяжкій життєвій ситуації в зв'язку з безробіттям, за станом здоров'я, якщо у них є підтверджена інвалідність, і якщо їх місячний дохід не перевищує певного мінімуму. Для особи, яка живе сама, це 776 злотих, для сім'ї це 600 злотих. І, відповідно, для того, щоб отримати таку допомогу, потрібно звернутися до міського соціального центру MOPS за вашим місцем проживання, там подати заяву і обґрунтувати вашу, по-перше, тяжку життєву ситуацію, по-друге, показати ваші доходи, і якщо вони не будуть перевищувати певного мінімуму, то ви отримаєте дофінансування.
Значна кількість вимушених переселенців – сім'ї людей з інвалідністю. Ця група людей належить до малозахищених, тобто тих, хто потребує постійної опіки, фінансової та соціальної допомоги.
Є певний ряд соціальної допомоги, на яку також можуть подаватися громадяни України. Для цього важливо мати підтверджену інвалідність уже в Польщі. Перший такий вид допомоги – це дотація по догляду. По-польськи вона називається Zasiłek pielęgnacyjny. І вона надається для того, щоб частково покрити потреби на харчування, на ліки і так далі. І вона надається тим особам, які мають підтверджену інвалідність, це люди після 16 років або особи старше 75 років. Така допомога надається в розмірі 215 злотих на місяць.
І для того, щоб її отримати, потрібно звернутися до міського центру соціальної допомоги, тобто до MOPS-у, за місцем вашого проживання, і там уже розпитати про деталі, які вам потрібно надати документи, підтверджуючи, і що потрібно зробити для того, щоб її отримати. Важливо також зазначити, що люди, які здійснюють догляд за особою, яка має підтверджену непрацездатність, яка не може сама за собою доглядати або має тяжкий ступінь інвалідності, такі опікуни також мають право на певну соціальну допомогу. Вона називається świadczenie pielęgnacyjne або виплата по догляду. Для того, щоб отримати таку виплату, опікуну потрібно звернутися до місцевої соціальної служби, до MOPS-у, написати відповідну заяву, надати підтвердження тяжкого стану здоров'я вашого підопічного, і ви зможете отримати щомісячні виплати.
Щоб полегшити становище українських воєнних мігрантів, польський уряд зробив доступною програму сімейної соціальної допомоги 500+ для українців, які потрапили до Польщі після початку російського вторгнення.
Є декілька видів соціальної допомоги для дітей. Перша і найпопулярніша – це 500 плюс на дитину. І таку допомогу може отримати один з батьків, законний опікун дитини, допомогу у розмірі 500 злотих на місяць на неповнолітню дитину до 18 років. Для того, щоб її отримати, потрібно звернутися до закладу убезпечень сполучних або до ZUS-у, але також таку заяву можна подати через PUE ZUS, використовуючи ваш профіль зауфаний або через портал «Емпатія». Також хочу додати, що є певна допомога на початку навчального року, виплата у розмірі 300 злотих, називається вона «Добрий старт», заявку на неї також можна подати до ZUS-у. І кожна дитина, яка йде до школи, має право на таку допомогу для купівлі найнеобхідніших речей на початок навчального року.
Також Польща запустила урядову програму підтримки українських сімей з дітьми.
Допомога на сім'ю або Zasiłek rodzinny – це такий вид допомоги, який призначений дофінансувати певні додаткові потреби родини, якщо її загальний місячний дохід не перевищує певного мінімуму. Для родини мінімальний дохід – це 674 злотих. Якщо в сім'ї є дитина з інвалідністю, тоді це 764 злотих. І якщо дохід сім'ї не перевищує цього критерію, то відповідно можна податися на таку допомогу до ZUS-у і отримати дофінансування. Розмір дофінансування буде залежати від віку дитини.
А ще в Польщі запровадили додаткову допомогу для українських дітей віком від 1 до 3 років.
Перше – це rodzinny kapitał opiekuńczy.
Її видає також орган, який називається ZUS, і вона призначена для дітей віком від 12 місяців до 35 місяців. Розмір такої допомоги за весь період може доходити до 12 тисяч злотих. В місяць це від 500 до 1000 злотих, залежно від кількості дітей в сім'ї. Для того, щоб отримати цю допомогу, потрібно мати PESEL зі статусом UKR і звернутися до ZUS-у, подати дані дитини і чекати на отримання виплат. Ще одним видом допомоги є співфінансування до оплати батьків за ясла, дитячий садочок, або якщо у дитини є няня. Така допомога називається 400+, і вона надається теж дітям у віку від 12 місяців, якщо дитина відвідує такі заклади і внесена в відповідний реєстр. Щоправда, треба зауважити, що якщо батьки отримують rodzinny kapitał opiekuńczy, вони не можуть претендувати на цю допомогу. Тому, якщо з якоїсь причини вам не вдалося податись на rodzinny kapitał opiekuńczy, або ви не маєте до нього права, то радимо скористатися цією програмою і отримати співфінансування. Таке співфінансування буде у розмірі до 400 злотих, але не більше того розміру, який батьки платять за дитячий садок або ясла.
Зверніть увагу! Передумовою будь-якої фінансової допомоги від польської держави є, по-перше, ваше фактичне перебування на території Республіки Польща, а по-друге, те, що у вас є PESEL зі статусом UKR.
Якщо ви прийняли для себе рішення залишити територію Республіки Польща, вам важливо пам'ятати, що потрібно відмовитись від усіх соціальних виплат, які ви отримуєте. Для того, щоб відмовитись від виплат, потрібно звернутися до відповідного органу, до ZUS-у або до MOPS-у із заявою про відмову від виплат, але також це можна зробити і онлайн, використовуючи ваш профіль зауфаний через портали цих органів. Важливо пам'ятати, що якщо ви отримуєте фінансову допомогу 500+ і виїжджаєте з Польщі навіть до 30 днів, це потрібно зголошувати до ZUS-у, повідомляти їх. І також, поки ви поза територією Польщі, такі виплати припиняються. Відповідно, при поверненні ви можете їх потім ще раз поновити.
Важливо пам'ятати, що при виїзді із Польщі на термін понад 30 днів PESEL зі статусом UKR анулюється, а разом із ним і пільги, право на проживання в країні, безкоштовна медицина, доступ до ринку праці та виплати.